Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде ЗОР або СОЖ. Хто як розуміє, ще по-радянському це буде СОЖ, а по-українському буде змащувально охолоджуюча рідина. На станку я користувався поки без неї. Водою я не бризкав, бо я по Т В зрозумів, що воно усе ржавіє, де там що просверлить. Тому вибирав, чекав, маслом трошки мастив, де треба. Ну, приїхало отака штука, зараз показую. Буде український виробник Stanex. Це у нас преміум. Це концентрат один до двадцяти. Тобто у нас двадцять літрів готового буде СОЖ. Ну, це так як сказали. Оце стандарт. Повністю синтетична. Я вибирав дуже складно по запаху. У мене, ну, сприйняття. Нюх як у собаки. Тому я замовив два і спробую. Одна якась бамбук, а друга якась там запах ще. Їх можна змішувати між собою, але сказали не змішувати з другим виробником, бо звернеться. Ну, не знаю, наскільки правда. Так, і ще приїхала рідина для відзварювальних бризок. Це можна мастити, ну, всі поверхні, які зварюємо, щоб не було тих шариків, щоб не прилипало. І е, зарядити бризкалку, можна бризкати, ну, поверхні ті, що зварюємо. Тобто тут це вже доволі таки, ну, великий об'єм літра, це, це не балончик двісті грамовий, там бризкалка і дорогучий. Це, в принципі, дуже доступно. Так, телефончики. Телефончик воно є на баночці. Зупините, запишете, якщо захочете. Результату я ще не знаю. Так, і приїхала паста для нарізання різьби. Не містить нафтопродуктів, пластична, сто грам баночка. Вот, буду, буду пробувати. Вроді би як заміняє сало. Так, розбавляти я буду дистильованою водою. Отака дистильована вода. Налив півторачку, щоб одміряти. Оттуда. Зараз наливаю сюди сімдесят п'ять грам концентрату. Розбовтую. І подивимося, що з неї буде.
Так, відміряв, ну, сразу побіліло, як молоко. Ось така штука, це ще на дні я ще не колотив. Ну і зараз будемо пробувати. Щось мені мало віриться, що воно не ржавітиме від води. Ну, можливо, можливо. Треба пробувати. Все треба пробувати. Надо якось ще зробити флакончик з носиком. Я заливати повністю станок не буду. Я, в мене такого виробництва немає, щоб мені треба, щоб охолодити сверловочку там при відрізанні. Трошки охолодити. Ну все, я пішов пробувати, як воно працює. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.